Про що йдеться? Про створення європейської армії, про що давно говорили і не створено.
І це ідея Макрона була.
Да. А основа європейської армії хто? ЗСУ плюс спецназ. Бо спецназ хоч вміє хоч якось воювати Франції, Німеччини і так далі. Бо всі останні їхні бригади, вони не боєздатні.
Прийнято.
Так,
Давайте про наших небоєздатних, точніше обмежено придатних поговоримо. Є важливі ініціативи народних депутатів і дискусії.
Долучимо до нашого ефіру народного обранця від «Слуги народу» Георгій Мазурашу. Він вже з нами на зв'язку. Пане Георгію, вітаємо вас.
Вітання.
Вітання.
Бачили ваш допис, доволі емоційний на Фейсбуці. Ми пояснимо нашим глядачам, що все починається. От знаємо, що народні депутати пропонують скасувати голосування за законопроект, який передбачає повторний медогляд обмежено придатних до служби чоловіків. Згідно з правкою, яку містить документ, повторний медичний огляд їм треба буде пройти протягом 9 місяців. Автори цієї правки – це Олександр Завітневич та Федір Веніславський. Останній заявляє, що обмежено придатних можуть відправити навіть у бойові підрозділи.
Ну, а адвокат Олексій Шалару у коментарі Новини Live пояснив, що за рахунок обмежено придатних хочуть поповнити військові частини. Почуємо.
Є закон, і його повинно виконувати, обмежено придатних більше не буде. Це стосується не тільки цивільних військовозобов'язаних, а і вже хлопців, які служать, які отримали поранення, які проходили дуже довгі черги, довгі процедури, щоб отримати обмеження придатного. Зараз їх знову повинні, відповідно до цього законопроекту, протягом 9 місяців зобов'язати пройти військово-облікову військово-лікарську комісію. І дуже багато обурених військових спершу, які отримали дуже великі поранення, які виникають з цим проблеми. А також військовозобов'язаних. Це незаконно, що це все одно порушення прав громадян. Але є відповідна вказівка зайнятися обмежено придатних, набрати з їхнього числа штаби.
Пане Георгію, власне, що ви можете сказати, як ваші колеги реагують на цю правку? Як пояснюю, можливо, ви мали можливість поговорити з авторами цієї правки, як вони пояснюють необхідність її ухвалення? І, в принципі, дійсно, як ви вважаєте, обмежено придатні можуть, ну, суттєво якось, я не знаю, повпливати на оновлення і боєздатність війська?
І поясніть, яких саме обмежено придатних це стосується? Ті, по яким були рішення оці в 22 і 23 рік, чи за весь час?
Наразі йдеться про всіх обмежено придатних. Що, <laughs> складно говорити на ці теми, тому що справді емоції іноді беруть угору. Це рішення щодо скасування цього статусу обмежено придатний провели, на жаль, ну так, скажімо так, напівтаємно, я би сказав, тому що ті правки були внесені там в останній момент, про них колеги, в принципі, не знали, мало хто встиг взагалі зорієнтуватися, що такі зміни, вибачте, запхали там, да, знову в інший законопроект, тому що навколо цієї теми були дискусії там в контексті так званого мобілізаційного законопроекту. А тут раз і виявляється, що в іншому проекті закону тишком-нишком там провели оці зміни щодо скасування статусу обмежено придатного і щодо повторного там ВЛК для всіх, хто має такий статус. Ви знаєте, я взагалі вважаю це дуже низько аморально, от такі речі, коли там ми намагаємося то обмежено придатних там якось притиснути, то осіб з інвалідністю якось там, да, так чи інакше, там, то третю групу скасувати, то скасувати тих, які там наглядають за особами з інвалідністю. Це дуже, я кажу, це нижче дна. Але головне, можна дискутувати навколо того, там, наскільки можуть вони бути, на яких позиціях можуть бути корисні в армії чи ні. Просто головне, що ми просто робимо рухи, як там кажуть, вперед майбутнє, в минуле, так? Тобто ми зараз намагаємося якось ще більш совковими ставати, тобто ми і так в цьому плані в законодавстві мобілізаційному є фактично там ще Радянською Республікою за законодавством, а тепер ми ще намагаємося ще більше наближатися до тої ж рашки, вибачте, проти якої ми воюємо. І я просто не розумію, невже хтось серед колег в парламенті, або хтось, не знаю, навіть серед військових, невже хтось думає, що справи захисту вітчизни можна вирішувати, намагаючись когось там погрозами і примусом загнати в армію. Ну це ж так не працює, ну це ж треба просто включити мізки. Я розумію бажання там десь збільшити кількість збройних сил, да, там, ну, може є потреба там, провести ротацію і так далі. Ну це точно не вирішується за рахунок того, що когось там якось загнати, забрати у когось там бронь, виключити там з категорії, які не підлягають призову під час мобілізації. Ну це просто так не працює. Нам треба все робити для того, щоб підвищувати мотивацію, підвищувати підтримку і зарплати, і соцзахист для військових, для їх сім'ї. Це нам треба робити. Нам треба все робити для того, щоб людям хотілося захищати нашу вітчизну. Ну це головне. А так виходить, що ми стаємо подібними до тої Рашистської Федерації, з якою воюємо, і хочемо, щоб люди охоче ходили там в ті військкомати і ставали на захист вітчизни. Це так не працює. Я просто, ну, в мене немає слів, чому ми так діємо алогічно і шкідливо для нашої країни.
Зрозуміло. Пане Георгію, да, щоб не повторюватись, ще поставлю вам питання, як, власне, це рішення відбулося, тому що ми справді розглядали цю дискусію в контексті законопроекту про мобілізацію. Зараз комітет вже котрий тиждень розглядає правки, і там іде процес, а тут виявилося, що через парламент пройшло якесь інше рішення в контексті мобілізації, яке стосується величезної кількості людей. Отже, хто це ініціював, як це сталося? Можете пояснити нам?
Ну, ці правки були комітетними, тобто там, я бачу, фігурують Завітневич і Веніславський, там насправді, наскільки я пригадую, всі члени комітету, комітетними правками вони це провели. Просто я не розумію, чому не робити це відкрито, чесно. Ми ж парламент, ми маємо демонструвати відкритість, прозорість, порядність, зрештою. Тобто, якщо є бажання, наприклад, прибрати там, скажімо, з категорії тих, які не підлягають мобілізації, ну, мобілізації або призову на військову службу під час мобілізації, певні категорії, це треба робити відкрито, да? Тобто говорити відкрито, там, можна це проводити окремими законопроектами, там, да, точковими, невеличкими, щоб всі розуміли, про що йде мова, а не так запихувати якісь правки там в останній момент в законопроект, який зовсім не стосується цієї теми. Тобто там про соцзахист йшла мова, да, військових і поліцейських. Де тут ця тема? Для чого це робити? Тобто ми робимо все для того, щоб люди ще менше поважали законодавчий орган. Це неправильно, ненормально. Я не розумію, чому ми так діємо. Треба просто бути чесними. І я колегам, які іноді, знаєте, такі демонструють якусь там зверхність, пихатість, вони такі всі важливі, там, не знаю, професори там справ парламентських. Але я хотів би, щоб вони розуміли, що їм треба дивитися в очі своїм виборцям. І хай би вони пробували комунікувати з виборцями те, що вони протаскують через парламент. Не лише про це рішення, про інше йде мова. Ви знаєте, там у нас такі традиції глибокі в цьому плані, отак проводити тишком-нишком всякі рішення через правки, там, втихаря, щоб інші колеги не встигли зорієнтуватися.
Да. Це зрозуміло.
І це просто дуже низько.
Дискусії справді щодо цього не було, я можу це підтвердити. Ну, тобто ця тема не піднімалася і в ефірах, там зазвичай і комунікують і якось в контексті законопроекту. А щодо обмежено придатних, давайте так, ну, зараз багато людей слухаються, да, цей ефір. Мова йде про скасування взагалі цього статусу чи про перепроходження ВЛК усіма, хто має такий статус? Поясніть, будь ласка, як ви розумієте це рішення?
Там однією правкою, скажімо, фактично скасували цей статус, тобто має бути або придатний, або непридатний. І, до речі, <laughs> коли комунікував з колегами з профільного комітету, фігурувало, що у нас така благородна мета, щоб ми могли звільнити тих обмежено придатних, які реально там зараз, ну, не можуть нести військову службу, але вони через цей статус їх мусять тримати. Ну, якщо така благородна ціль справді була, то це зробилося би зовсім іншими змінами в інші норми закону, і спокійно це би провели би через парламент. Та, тому що є там підстави для звільнення, туди треба було вносити зміни. Стосується всіх, так, справді, і знову ж таки акцентують увагу деякі колеги, що от є там деякі хитруни, які там, не знаю, так чи інакше вирішують питання, там отримують цей статус, обмежена придатність, і це фактично не дозволяє їх там десь кидати, кажуть, на передову, там десь в окопи і так далі. Так, знову ж таки, повертаємося просто до елементарної логіки здорового глузду. Ну, якщо людина навіть якимось чином навіть вирішила, вибачте, там, ми самі створюємо ці корупційні ризики, і отримала цей статус, так, ну, що ви думаєте, що якщо ми його <laughs> змусимо, то він піде захищати вітчизну? Ну це ж просто, вибачте, бредові якісь думки, що це так вирішиться. Ні, лише за рахунок мотивації, за рахунок підвищення бажання у громадян захищати вітчизну.
Ну, ви це сказали, да, пане Георгію, ви це сказали.
Оце треба. Да.
Спасибі вам, що долучилися до ефіру. Георгій Мазурашу, «Слуга народу», народний депутат України, був із нами на зв'язку.